Ви його вже бачили. Це якщо інше відео, якщо що, не те відео, на якому тисяча двісті шістдесят з чим-то переглядів і тридцять чотири лайка.
Начинаю.
Чомусь на наступне відео по пауку.
Так, що є. Ні, так мені так мені так.
Ось
А, он она, короче, тра- дівка буде, дівка буде, дівка буде.
я чомусь. О. Та як це? Ладно.
А я изучала ще давно лягаю.
О, ну, коли он мені подійшов, то вже почало бути очевидно, що буде дівка.
Если я уйду.
Я теж трохи ізучав механіку.
Та ну господи, сколько стільки люди.
А, кстати. У мене ж ще з'явилося інтро.
Я буду сколько. Куди? А мотоцикл сила. Так. Ну що, це сказала?
Що? Е. І закривай, і закривайте за собою двері. Щоб паук пішов дальше і не знав, дальше йшов, і не знав особо де ви. Щоб заплутати паука.
У мене ключ порядку.
Паука. Павук де ти?
Он, он не може бути, он не може бути.
<laughs> Почекай, серйозно.
Я навколо того паутину поклав.
О.
На акваріум.
Так, там є батарея.
<clears throat> Ми вже половину пройшли. Ми половина... Все, нам шістсот є.
Ключ фіолетовий у мене вже є.
Давай, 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 ще. Не, не чекай, ми до дві хвилини. Ой, вона вийшла.
Боже. Це найкоротша катка. Одна з найкоротших. Як же це було швидко. Ладно, друга катка теж буде. Це відео вийде. Конкретно це відео по пауку вийде ціликом на... Ціликом буде розділено на YouTube Shorts, і повне відео вийде на каналі.
Я хотів зробити на повне відео вийде.
Повір, не забуду. Я не забуду просто сказати. А, не, а, а повне відео ми побачимо на моєму каналі.
Опа, ама!
Боже. Ну давайте я пауком буду, і тоді вам всім жопа.
Я не знаю, я не знаю,
<laughs> Як же б я б... Е, ні.
Блин, надеюсь, девка пропущит.
Це реально годиться для...
Пропусти!
Ні, ну, те, що я цей скін здобув без доната, граю два місяці, стараюсь. Ну і лише декілька шансів програти ці два місяці. Ну, максимум десять.
Я открыл красную его.
Слухай.
Можно нам пока не убивать?
Ти там де?
Я уже давно. Опа. А ти де?
Ну, а ти де? Іди на передній двох. Чорт, я упав. А не потрібно було падати.
Ух.
<laughs> Мирно.
Вот.
Один, два, три.
Ну, я мене не вбивай, я тобі. Я не удивляюся, що ти уб'ю.
Ладно. Ні, ну я надіюся, що не як в попередні рази, коли я був пауком в течение...
Апс, апс, апс. Нет, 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 а як мені пройти, як мені пройти? Можеш? Подивися по за ним.
No, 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 no.
Нет! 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 Нет, тікай!
Е.
Боже, крыса.
Я не криса, я просто.
Это трагедия.
Я навіть... Який трагедій?
Это трагедия, спасибо. Пас, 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 пас.
Піс, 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 піс.
Але я не успів. Два.
Боже, ти знати, якого ти не добре. Так, що не вже було. Господи, дівка. Ну що? Я не лох. Ну, господи, дівка. Тарас, ну дай пройти, умоляю.
No, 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 містер Фіш.
Боже, ти геній, на мене випусти хоча б.
Ні, я не тімер.
Так, ти не високий. Я би тебе впав.
Повір. Ти ни хрена не новичок.
О, який? А ти де?
Якщо по чесноку, то ти знаєш де.
А, ти мене не я? Ха-ха, лохнувся тут тільки що. У мене вже все.
Якщо ти не знав, то це середній.
А в мене вже є.
Е, що в мене з екраном? Що у мене за урон? А.
Раз, раз, підійди сюди, підійди сюди.
Що? Це мені остав. Давай, иди сам собі. Ти не вмієш спрей юзати. Ах ти ж. <laughs> Ти не встигнеш.
Ну, я знаю, де, кстати, де ключ.
О.
Я взяв його. Біжу.
Я тут.
Ну, то ми просто почекаємо.
Чому именно коли я граю, заходять е, всякі ноунейми? Чому? Чому лише тоді, коли я паук?
То що?
То заходять всі подряд до хрена всіх. І лише тоді, коли я майже виграв. Ну, чому? Чому?
Тому, може, я так я а я
Ні, ну я вважаю лично, що це реально не дуже чесно.
А, через двадцять п'ять секунд.
Що думаєш, мені жоп?
Да, бо всі всі люди, а не його йдуть. Всі всі чел.
Думаєш?
Да, бо ти будеш оглушений без відео.
А думаєш, ти зможеш?
Да.
Та я. Ні, реально считаю, що це... Я би затащив! Я би затащив.
Если бы не я.
Ні, то діло в другому, що я б реально був затащив, хоч якось би. Постарався май сильно затащити, е, бо то очевидно, що аж ти юзанеш е, спрей просто, е, то ти на раз-два пройдеш.
Але то около двоїх.
Я даже не сопротивлявся, бо я в курсі, що в будь-якому случае паутина просрана, що означає, що вони просто візьмуть спрей і постараються мене оглушити.
Сорян.
Я лично вважаю, що то не чесно, коли на сервер, коли хтось паук, заходить до хрильйону людей. Я вважаю, що є зробити ці системи як в Forsaken, що, е, по, е, що тим, коли ж зайшов, є дочекатися, доки кончиться катка. От і, вс- от і все.
А если два игрока?
Якщо два игрока залишилося, ну ні, якщо в катці два игрока, то все одно, все одно, пофіг.
Це вот біконша, біконша, біконша. А нет, не біконша, я, я просто не вийду. Щоб вона неї вже паутини.
М, ладно, на цьому всім пока.